Так, щоб почати роботу, нам потрібно долучити ще одного члена лічильної комісії. Пропоную Ігоря Михайловича. Хто за таку пропозицію? Дякую. Чи всі мають, мали можливість ознайомитися з порядком денним, всім розданий? Я так розумію, всім. Переходимо тоді,
Порядок денний.
згідно порядку денного, до першого питання про затвердження порядку денного сорок восьмої позачергової сесії Мар'янівської селищної ради. Є зауваження до порядку денного?
Немає.
Прошу голосувати.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович. Волошин. Ковальчук Марія. Відсутня. Ковальчук Світлана.
За.
Кубрисюк. Куцевич відсутня. Лотоцький. Маціюк. Маціюк реєструвалась?
Не голосував.
Не голосує.
Але зареєстрована. Так. Озірський відсутній. Прокопчук.
Є. За.
Стецюк. Сторожук.
За.
Тарасовська за. Чонка відсутня. Шанко.
Є.
Чонка. Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Іянюк відсутня. тринадцять за. вісім відсутніх, один не голосує. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок шість дріб чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ірина Іванівна інформує.
Рішення, проект рішення про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок шість дріб чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу, враховуючи рекомендації засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування, управління власності, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини, законності та правопорядку від сьогоднішнього числа, оскільки відбувалася комісія, внести зміни до рішення сесії селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок шість чотирнадцять про бюджет селищної територіальної Громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В пункті один абзаці шість пункту цифри мільйон шістсот п'ятдесят, що е, вважається дві цілих сімнадцять відсотка, замінити на мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, що вважається два відсотки видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Пункт два. Внести зміни до додатків три чотири від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок шість чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до додатків один два цього рішення. Фінансовому відділу Мар'янської селищної ради внести відповідні зміни до розпису селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та у бюджетні призначення головних розпорядників коштів. Пояснювальна записка була додана на комісію, оприлюднена на сайті. У кого які запитання, будь ласка, запитуйте.
Виділяємо кошти на автобус, якщо так. Ну, співфінансування на шкільний автобус.
Так, виділення коштів орієнтовно, ну, сума прописана двісті тисяч гривень, якщо взяти пропорційно до відсотків п'ять відсотків від загальної вартості, максимальна вартість автобуса закупочна, якщо брати двадцять п'ять відсотків від загальної суми, чотири мільйони, це по максимуму. Ми плануємо двісті тисяч гривень. Будуть передані кошти іншими трансфертами на обласний бюджет.
Є ще запитання до доповідача? Є зауваження до проекту рішення? Прошу голосувати по даному питанню. Дякую.
Богонос. Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія відсутня. Ковальчук Світлана. Куприсюк. Відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький. Маціюк. Не голосує. Озірський відсутній.
Маціюк є.
Є ще? Маціюк. Маціюк.
Співфінансування шкільного автобусу.
Так. Озірський відсутній. Прокопчук. Стецюк. Сторожук. Тарасовська. Зачонка.
За.
Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк відсутня. чотирнадцять за, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до положення про місцеву пожежну охорону Мар'янівської селищної ради.
Про внесення змін до положення про місцеву пожежну охорону Мар'янівської селищної ради відповідно до пункту п'ятдесят два статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті шістдесят два Кодексу цивільного захисту України, постанови Кабінету міністрів України від сьомого квітня двадцять третього року номер триста п'ятнадцять про затвердження порядку утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення місцевої пожежної охорони з метою організації заходів, запобігання виникнення пожеж та їх гасіння, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та небезпечних подій, забезпечення ефективної роботи з організації та забезпечення пожежної безпеки на території громади, селищна рада вирішила внести зміни до положення про місцеву пожежну охорону селищної ради, затвердженого рішенням Мар'янівської селищної ради від четвертого вересня двадцять четвертого року номер тридцять вісім сто чотирнадцять, виклавши його в новій редакції, що додається.
Положення приводимо до відповідності до Кабінету міністрів України. Там є потрібно його привести до нового закону і внести зміни, виклавши його в новій редакції.
Відповідність до нового закону.
Зачитати потрібно вам це положення?
Я потреба повністю зачитую.
Нема.
Є зауваження до проекту рішення?
Нема.
Прошу голосувати.
Богонос. Борачок.
За.
Брачун. Василюк. Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія відсутня. Ковальчук Світлана. Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький. Відсутній. Маціюк.
За.
Озірський відсутній. Прокопчук. Стецюк. Відсутній. Сторожук. Сторожук.
Не голосую.
Не голосую.
Тарасовська. За. Чонка.
За.
Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
І Янюк відсутня. тринадцять за, один не голосує, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період.
Про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. У міжсесійний період видано два розпорядження від двадцять другого січня двадцять п'ятого року номер вісім Р про передачу матеріальних цінностей та від п'ятого лютого двадцять п'ятого року номер сімнадцять Р про передачу матеріальних цінностей. Генератор і допомога військовим.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Нема.
Є зауваження до проекту рішення?
Немає.
Нема.
Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун. Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія відсутня. Ковальчук Світлана. Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький. Відсутній. Маціюк.
За.
Озірський відсутній. Прокопчук.
За.
Стецюк. Сторожук не голосує. Тарасовська за. Чонка.
За.
Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
І Янюк відсутня. тринадцять за, один не голосує, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття з державної і комунальної власності Мар'янівської селищної територіальної громади об'єктів нерухомого майна.
Керуючись статтею двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят закону.
Вибачте, ми слухали на комісії, можливо, не неадекватно
Ну, тобто,
Ставте на голосування.
було.
все одно треба довести до відома. Тобто нам Д С Н Сники передають приміщення.
Вітаю розпорядження. Зачитайте, зачитайте.
Так, зачитайте, бо ж не всі були на комісії, щоб було розуміння, про що мова йде.
Розпорядження роздано. В проекті
Читати?
Зачитайте, Наталія Олександрівна, це дві хвилини часу, я думаю, варто, щоб всі депутати могли ознайомитися, тим більше, що там є, ну, якби,
рішення.
Рішення прийнято.
зачитайте, треба було хоч
Початку. <clears throat> Керуючись статтею двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер тисяча чотириста вісімдесят два про передачу об'єктів права державної та комунальної власності зі змінами, враховуючи лист Державної служби України з надзвичайних ситуацій від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер нуль чотири чотирнадцять нуль шість сім дріб двісті шістнадцять селищна рада вирішила: перше.
Бо я на внесла.
Надати згоду на безоплатне прийняття із державної власності у комунальну власність Мар'янівської селищної територіальної громади об'єктів нерухомого майна, які розташовані на земельній ділянці загальною площею нуль цілих тридцять один тридцять шість га, кадастровий номер нуль сім двадцять вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири два нулі нуль два два нулі один нуль один нуль п'ять за адресою Волинська область, Луцький, колишній Горохівський район, селище Мар'янівка, вулиця Незалежності, тридцять, а саме будівля пожежного депо загальною площею двісті вісімдесят дев'ять цілих шість десятих квадратних метра, реєстраційний номер двадцять сім двадцять три дванадцять шістдесят чотири нуль сім нуль вісімдесят, інвентарний номер сто один тридцять один три нуль дев'ять, первісна вартість сорок сім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Пожежно-спостережна ва-, вежа, інвентарний номер сто один тридцять три два нулі десять, первісна вартість одна тисяча сімсот сімдесят сім гривень. Огорожа металева, інвентарний номер сто один тридцять три чотири нулі, первісна вартість дев'ятсот двадцять вісім гривень. Друге. Майно, вказане в пункті один цього рішення, використовувати за цільовим призначенням розміщення місцевої пожежної охорони Мар'янівської селищної ради і не відчужувати його у приватну власність. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, планування, управління власністю, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини, законності та правопорядку.
Є фотоматеріали, якщо потрібно, комусь додатково ознайомитися стосовно того майна, яке не передається. Чи є запитання до доповідача? Є зауваження до проекту рішення?
Нема.
Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун. Василюк. Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія відсутня. Ковальчук Світлана. Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький відсутній. Маціюк.
За.
Озірський відсутній. Прокопчук. Стецюк. Відсутній. Сторожук. Тарасовська за. Щонка.
За.
Шанковська.
За.
Шоцький. Янюк відсутня. чотирнадцять за, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Всі питання згідно порядку денного розглянуті. Засідання сесії сорок восьмої позачергової.
Оголошую закритим.
Ще одну хвилинку, депутати. У нас е, треба здати щорічні декларації. Повідомлення повідомляю вам, що почався період декларування і до першого квітня здати треба декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Починається.